Привіт, тіктокери! Розповім вам сьогодні. От буває таке, що там розповідають, знаєте, показують якусь, наче, інформацію, каже, що чому ж ти не можеш її розповісти завжди, завжди, усім і постійно. А вчителі кажуть, що істина є одна, але для кожного вона йде своєю дорогою. До істини людина доходить своєю дорогою все одно. І для кожного не може бути один лікар, який лікує всіх підряд людей. Тобто для кожної людини свій лікар, для кожної людини свій терапевт, там, масажист. Да? Один вам сподобається, один не сподобається. Я масажистом теж коли працювала, у нас було ж там троє, четверо, і у кожного були люди постійно. Тобто, і вони вибирали люди собі якусь людину, яка більш приємніша для них. Це не значить, що інша людина погана чи щось. Просто так люди вибирають собі більш дорогу, так і в розвитку, і в житті людина вибирає собі. Може бути якась секта, да, як наша, може бути іншу секту вибрати, може бути це тільки молитви, це може бути там ходіння в храм. У кожного своє. Засуджувати когось не можна, тому що ти не можеш нав'язати. Якщо людина тільки сама хоче, щоб їй допомогли, то тільки тоді ти маєш право взяти, допомогти, щось розповідати. А нав'язувати себе всім не можна, агресивно не можна розповідати, там, да, що типу, вірте тільки мені. Кожен повірив в свою правду, я ж кажу, а істина все одно вона одна, і не факт, що ми навіть зараз пізнаємо ту істину, просто шукає кожна людина свою якусь легшу дорогу для себе. Тому, якщо хтось є провідником, то треба мати терпімість, кордони, повагу до себе і до людей, до себе обов'язково, тому що за це можуть ще і нагородити по голові <laughs> вчителі, провідники вознесені, чи ті, які, ну, це чи не тільки вознесені. Тобто всі мають право помилятись, всі мають право робити свій вибір, всі мають право відстоювати свою точку зору, а не нав'язувати чи заставляти, чи упрікати. Це творець так себе не веде. Тобто і святі, і чисті так себе не поводять, якщо ми вже хочемо бути чистими. Да? Тобто, я тут в парку гуляю, тут стільки людей, і вам розповідаю. Тобто провідник не може викликати у вас страх, не може вас заставляти, не може вас принижувати. Він повинен вам допомагати навпаки, йти по вашій дорозі і якось оберігати.